Ну що, доросла ти людина. <laughs> Давай.
Да, ви що Соніка будемо збирати?
Да, розповідай, кого ми будемо збирати.
Соніка.
А що це за персонаж? В 91-му році він з'явився в цифровій грі, потім в мультикі, потім його і LEGO компанія, і багато інших компаній ну, дуже сильно полюбився дітками, вони їм прям любили в нього грати.
Він в мультиках.
Були і ігри, і малюнки, і я думаю, що навіть комікси. Так що сьогодні ми будемо...
Давай грати. Давай робити.
Давай робити. З якого?
Я отак, це подставка, я її отак поставлю, щоб типа знали.
О, в тебе новий будинок.
Да?
Клас.
То і розібрала.
А що там відбувається? Я бачу, там твоя фотографія, там плакат твій.
Да?
На цьому.
Це, я в садку забув, і там цукерки дали всім. Хто дівчинка рожеву, хто хлопчикам синю. Я її з'їв.
<laughs> А це у тебе якийсь корабль.
Да, це моє є такий.
Такий якийсь козацький з парусом.
Все.
Добре, давай тоді почнемо з нашого.
Парковка вже я так виростав.
Да, парковочка, багато всього в тебе сьогодні на столі. Давай тоді збирати з першого кроку. Ти розберешся? Ти ж інструкцію поставив, як ти збирати будеш.
Да. Забув.
Да, давай. <laughs>
Подивився інструкції.
Да, давай глянемо, що там у нас в інструкції, і будемо збирати.
Я зараз гляну так.
О, ну таке здоровеньке. Клас.
Я тут перший крок я вже зібраний.
Я думаю, що в тебе...
Я другий піду.
Ну, давай з другого кроку.
Давай я отак роблю на другому кроці.
Ти мені скажи, в садочку у вас про Соніка знають? Хтось щось розповідав?
Ні, ніхто.
Ніхто нічого не знає? Ігри, персонажики, малюнки, нічого такого не було?
Ні, не було.
Нічого, якщо в тебе в садочку подивляться наше відео, а там запитували, чи можна ваш канал, ми подивимось ваше відео, ми їм дамо, і ти покажеш, що ти збирав такі цікаві речі. У нас там ще на столі, це ж ми не все розповіли, у нас же на столі ще лежить якийсь новий комплект,
Оце він. Це я вчора його купив прям.
який ти вчора купив з мамою, і ми його теж сьогодні покажемо, але там є такий персонажик, поки що давай не будемо про нього, зараз розповідати.
Я разом з вами був.
Там є такий цікавий персонажик, який всім подобається.
Да. Да. Я так зробив, далі я ще. Це я вже на третьому. Коротше, все зробив. На четвертому те все поставив. П'ятому зараз зроблю. Треба було отак.
<laughs> Клас.
Зробив. Тут отакий. Отут він не важкий. Отут отак. І отут отак. Це. Тут на восьмому вже все поставлено, мабуть. Дев'ятий крок. Я все ліцо там вже зроблено на дев'ятому, лише поставити лишилось.
<laughs> Клас.
А тепер 10-й крок. Поставлю все.
Так, класнющий получилось.
Кого вам нагадує він?
Я не знаю, кого нагадує. Мені якогось, не знаю. Хоча він бореться зі злом, і в нього там є якийсь противник, але мені він нагадує якогось хулігана. <laughs> А він такий, у нього якийсь шар в руках, якийсь є маленький помічник. Зараз подивимось, який він там буде.
Потім подивимося.
Так.
Розкажу про все.
У тебе якісь татуїровки на руках. Що там намальовано?
Це Гаррі Поттеровський робот.
<laughs> Так.
Тепер я 11-й крок. Вже одна зроблена, друга зроблена, вже поставлю. Лишилось прикріпити.
Ти що, майже зібрав?
Да.
Буде швиденько, ну той інший комплект, мені здається, ти вчора його трішки там уже збирав, так що буде одразу.
Да, ми його, на жаль, розібрали.
Угу. Клас.
Одні ноги лишились.
Давай.
Я вже на 12-му кроці старшою штукою, ми вже вони поставлені, я пішов на 13. 13-й робить крок. І все, я зробив.
Ти покажи, як його збереш, і покажи, як їм можна буде грати. Це ж якийсь там...
Зробив.
О, Сонік, постав його на ноги.
Ой, ба.
Ага, зробив. Давай ми заберемо цю, отак.
Упав.
Да.
Так буває. Це я птичку покладу сюди.
Поклади пташку.
Птичку.
Ага.
Пташку.
Так. Тепер покажи, що їм можна робити. Що це у нас за Сонік?
Він грається, типу, і лякає. Поставлю його сюди. Сісь. Де це перезібрати, бо я одну деталь забув.
Да, ми трішки неправильно зробили. У нас як при ремонті старого дідового автомобіля якась деталька виявилася лишньою. <laughs> Так що ми зробили Соніка, але дещо не врахували.
Я так його поставив. Ой, ноги забув.
Та що ж таке? Зараз все розпадеться.
Де ж ці ноги? Ай, поняв так.
До побачення! Підписуйтесь на наш канал. У нас там багато класних відео.
Все правильно. Так казав, що аж втомився. Сьогодні ми зібрали Соніка, і це така класна іграшка, якою.
Ще птичку можна посадити сюди.
Так.
Отак.
Це класна така іграшка, якою ми будемо грати. А зараз перейдемо. Якщо ви підпишетесь на канал, то у нас скоро буде нова LEGO збірка.
Ще ми зараз зберемо ще одне відео сьогодні.
Да, все, пока-пока.
Пока-пока.